Секрет таємної кімнати.
А що ти тут робиш?
Нічого.
А круг тобі навіщо?
Та ні, навіщо?
Чому приховувати від мене надувний круг? Хм. Певно, згадали про мій день народження. Може, влаштують мені сюрприз і ми поїдемо в басейн. Треба зібратися. Привіт.
Привіт.
А що це у тебе?
Нічого, я до Нелі.
Надувні нарукавники. Хм. Точно сюрприз готують.
Ура! Ти прийшла!
Ледь проскочила повз Машу, не знала, як їй пояснити, навіщо мені надувні нарукавники вдома.
Я сама ледь вирвала з цим кругом.
Давай швидше в цей твій підводний світ.
Ілен? Так, Нелі, пустиш на урок? Звісно. Тільки візьмемо ще з собою Артема.
А де він?
Так ось же він. Я ж казала, що зілля Кріс перетворила його на медузу.
А, точно. Мені шкода, Артем.
Не бійся, ми тебе витягнемо, а поки хоч прогуляєшся з нами.
Так, мама Неллі. Алло, добрий день. А можна я відскочу на годинку? Неллі поки вдома з Сашею пограється. Можна на дві? Ого, дякую. Угу, до зустрічі. Навіть мама Неллі така поблажлива до мене. Точно буде паті. Паті біля басейну. О-хо-хо.
Кай.
Я знаю, і тут тільки ми.
Тільки розслабились.
Ви що, круги понатягали? От даєте, тут і без них можна.
Ти просто ворог розваг.
О, а це що, Артем? Довготривале в мене вийшло зілля.
Ти ще й тішишся.
А що мені поплакати? У людини тепер ні проблем, ні уроків.
Ігноруй її.
Шановні, тихенько, будь ласка, урок починається.
Урок?
Звісно, урок. Чого ж ви прийшли?
Нас буде вчити інгредієнт салату?
Що за розмови на дні морському? Мене звати Себастьян, права рука його величності Тритона, між іншим.
Та де ж мій купальник? Стоп! А якщо це не просто басейн? Всі басейни в таку спеку зайняті. Може, це Турція? Мама рідна, мене повезуть в Турцію! Для цього треба інший рівень підготовки.
Ой.
Отже, на чому ми зупинилися? Ах, так, підводні мешканці. Отож, червоний окунь.
Ну за що ти зі мною так? Я думала, тут буде веселіше.
Я не знала, що сьогодні буде така нудятина.
Я не думала, що буду колись хотіти поговорити з вами. Але цей урок мене вбиває.
Міс, ви хочете доповнити мою відповідь?
Не дай Боже.
<clears throat> Тоді я продовжу. Червоний окунь мешкає на мілководді.
Так, крем для засмаги. Я його поклала чи ще ні? Отже ж, доведеться ще раз все перекладати.
Отже, у висновку маємо, що окунь мешкає.
Алло, дівчат, він заснув.
Що?
Містер Себастьян заснув. Відкривайте очі. Влаштуємо тусу.
Яку тусу? А якщо Себастьян почує?
Мовчазну.
А, що? А, перепрошую, окуні, тобто діти, а то на чому ми призупинилися?
Як це на чому? Ви сказали, що на сьогодні все і можна повеселитися.
Так? Я?
Ну, звісно, ви ж король вечірок в палаці Тритона.
Звісно, так, трохи є. Я міг запропонувати трохи повеселитися.
Ну так приєднуйтесь.
А в тебе з чим лимонад?
Не знаю, але смачно.
Найкращі лимонади підводного царства.
Спробуй ти.
Що ж, дітки, до наступного уроку.
Дякуємо, пане Себастьян.
І про окунів ми все вивчимо.
Про червоних окунів. От жартівниці.
Дякую, що змінила настрій уроку, Кріс.
Я ще й не таке вмію. Чао, малявки.
Секрет таємної кімнати.
Це просто вау.
Кльовий був день.
Ну що, дівчата? Ну давайте вже, можете не приховувати свій сюрприз. Я готова.
До чого?
До Турції. Ну, чи просто моря, чи хоч басейну.
З якого це приводу?
З приводу мого дня народження.
У тебе день народження?
<laughs> Та, розкусила ти нас, підіграй.
То свято буде?
Так, звісно, ми їдемо в аквапарк. О, так.
Ура!
Час дзвонити мамі.